Овни цього тижня мають намір відпочити і швидше всього в теплих країнах. Зорі рекомендують не забувати про те, що різка зміна клімату може призвести до певних проблем зі здоров'ям. Отож відразу після прильоту літака йти на пляж не варто, потрібен час на акліматизацію. А щоб легше перенести зміну часових поясів, обов'язково добряче виспіться та відпочиньте, а також подбайте про крем для засмаги. Тільцям може зашкодити власна агресивність, тому упродовж тижня, перед тим як щонебудь зробити, полічіть про себе бодай би до десяти, особливо в тих випадках, коли розумієте, що починаєте закипати. Майте на увазі, істерики, які ви будете влаштовувати оточуючим, не надто добре позначаться на вашій психіці. Зрештою, хтось, можливо, захоче закликати вас до тями добрячим стусаном. Близнюки, принаймні деякі представники цього знаку, захочуть власні проблеми з травленням вирішити за допомогою кольоротерапії. Оточіть себе предметами жовтого кольору і одяг підберіть у такій же гамі. Він стимулює виділення шлункового соку, очищує організм від токсинів і допомагає контролювати вагу. До речі, жовтий колір має також властивість позбавляти від депресії. Період, що настав, цілком сприятливий для раків. Стан здоров'я не викликатиме хвилювань, якщо ви дотримаєтеся однієї умови – ніякого алкоголю упродовж усіх семи днів. Річ у тім, що вам загрожує тяжке похмілля навіть після легкої випивки. Отож, якщо збираєтеся в гості, будьте готові до того, що доведеться відмовитися від спиртного. Пийте мінеральну воду і якомога більше. Леви, цілком можливо, раптом виявлять, що нігті почали слоїтися і ламатися. Та й стан волосся бажав би кращого. Щоб вирішити ці проблеми, щодня вживайте в їжу молочні продукти, багаті кальцієм. Починайте день з йогуртів або сиру. На полудень обов'язково з'їдайте порцію м'якого сиру, а на вечерю готуйте сирники чи запіканки, або пийте коктейль із молока та свіжих фруктів. Діви, для того, щоб переконати оточуючих у ваших серйозних намірах або змусити кохану людину повірити в щирість ваших почуттів, аж ніяк не потрібно робити навіжених вчинків, які, до речі, можуть призвести й до травм. Тому не намагайтеся на доказ своїх слів видряпуватися на дах або ходити босоніж по розбитому склу. Хоча найближчими днями ви будете здатні й на це. Близькі навряд чи подякують вам, пожалійте не лише своє здоров'я, але і їх нерви. Може так статися, що терези увесь тиждень натикатимуться на непорозуміння, наслідки яких виявляться не надто приємними для здоров'я. Наприклад, коли захочете випити чайку, то раптом виявиться, що ви недавно засипали в чайник засіб від накипу, і цей напій навряд чи сподобається вашому шлунку. Або ж, кинувшись доганяти автобус, ви на повному ходу вріжетеся у стовп. Головне, не метушіться, і тоді все буде гаразд.
Бадьорі та сповнені сил скорпіони, напевне, цього тижня будуть себе прекрасно почувати. Але щоб зберегти оцю рівновагу, борони Боже, не хваліться перед друзями відмінною фізичною формою і не влаштовуйте змагань, якщо не хочете отримати травму і опинитися в лікарні. Краще подумайте, як до щоденних занять спортом додати ще одну вправу. Це піде вам тільки на користь. Стрільцям варто добре запам'ятати перше правило всіх, хто сідає на дієту. Якщо ви не впевнені, що вам це необхідно, краще навіть не починати. Отож добряче поміркуйте, чи зможете обійтися без улюблених ласощів, заборонених дієтою. Повірте, навіть інколи дозволити собі розслабитися вам не вдасться. Ніякої користі для вашого здоров'я не принесе така дієта, яку повсякчас порушують. Козироги, цілком можливо, що цього тижня у вас почнуться сльозитися очі. Очевидно, це спровокувала невеличка застуда. Отож, якщо ці симптоми супроводжуватиме ще й нежить, переживати не варто. Як тільки одужаєте, сльози в очах зникнуть. Втім, не зайве перевірити, чи хороша якість ваших сонцезахисних окулярів. Якщо вони виготовлені з неякісної пластмаси, що пропускає ультрафіолетові промені, замініть їх. Водоліям зорі радять усі дні якомога менше займатися домашнім господарством. Хоча ймовірність отримання травми невелика, зате будуть страждати нервові клітини. Будь-які обов'язки, пов'язані з домом, страшенно дратуватимуть вас. Краще вже чесно попередити родичів, і вони частину клопотів візьмуть на себе. До кінця тижня ситуація стабілізується, і ви приспокійнісінько зможете приступити до миття посуду. Рибам до завершення тижня краще не планувати ніяких поїздок. Будь-які навіть незначні відстані несуть ризик для здоров'я. Краще себе поберегти. А якщо відмовитися від туру немає змоги, то подорожуйте з комфортом, не варто на цьому економити. Врешті-решт, у вас при собі є мобільний, отож завжди можна зателефонувати знайомому лікареві.